Мирослава сьогодні вперше прийшла до районного відділу соцзахисту оформити субсидію. Півгодини на заповнення бланку і невеличка черга. Загалом подивована, бо готувалася до гіршого сценарію.
Я раніше не оформляла субсидії, але я думала, що складно, але я, в принципі, бачу, що ніякої складності нема. Все роз'яснюють.
Відтепер не треба самому вираховувати суму доходів. Достатньо лише вказати вид – пенсія, зарплата чи стипендія, а також назву організації, яка їх нараховує. Соцпрацівники з'ясують усі деталі вже самі. Кажуть, налагодили врешті обмін даними з податківцями та пенсійниками.
Ті, які до нас люди звертаються не перший рік, то вони вже цю свою проблему давно вивчили і в них все йде чітко так, як має бути. Ті, які до нас звернулися перший раз за субсидію, то в них якраз є більшість отакі помилки.
Дохід тепер підсумовують не за цілий рік, а лише за останні три місяці, а для пенсіонерів тільки за попередні тридцять днів. Тим, кому нові правила будуть вигіднішими, проведуть перерахунок.
Зараз субсидія призначається на дванадцять місяців. Звичайно, хто мав до, звертався і мав призначену субсидію до змін, то повторно звертатися не потрібно.
На сьогодні вже понад сто тисяч сімей на Львівщині отримали субсидії. Це кожна шоста родина в області. На кінець року тих, хто отримає компенсацію від держави на комунпослуги, прогнозують у соцзахисті, може бути до півмільйона.
Це вдвічі більше, ніж на кінець опалювального періоду цього року. Це при тому, що це розпал літа, це середина літа. То понад сто п'ятнадцять тисяч, і до кінця року я думаю, що ця цифра буде щонайменше в чотири, а то й п'ять разів більше.
Фахівці готуються до ажіотажу, адже тарифи на квартплату ростуть чи не щомісяця, але свого піку досягнуть, вочевидь, восени. Віталій Кублік, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.